Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні у ролику я покажу, як можна освіжатися літніми спогадами про відпочинок у будь-якому куточку оселі. До вашої уваги дві ідеї декору з бамбукових паличок. Якщо мої ідеї припадуть вам до серця, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть мені свої враження у коментарях. А також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Приємного перегляду!